Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Я замовив на temu трохи товарів, і сьогодні будемо дивитись, що там такого цікавого. Ну, як завжди, з легкістю відкриваю пакетик. І парам! Перше, що це, як ви думаєте? Це будинок для хижого звіря. У мене є маленький котик. Він відомий в окремих колах, але ці кола <laughs> навколо мого будинку. Так, це, напевно, має бути так. О! Архітектурне бюро імені мене. Думаю, і так зрозуміло, що це чудовий будиночок для котика. Я думаю, всі будуть в захваті. Прибираємо. Наступне. Довелося взяти ножиці, бо так не хотіло відкриватись. О. Ага. Знаєте, що це? Ніколи не здогадаєтесь. Це такі модні калоші. Людина може собі одягти на взуття. Вони трохи тянуться. І якщо у вас в селі багнюка, пахнуть, знаєте, як шапочки були раніше, в басейн ходили? Один в один. Може, це є шапочка? Ну, пробувати не буде. Отвір замаленький. <laughs> Але прикольно. У вас багнюка, дощ, ви вдягнули. Головне не прорізати. Наступний. Тарам! Дуже проста, здавалось би, річ, але дуже потрібна. Це пульверизатор для харчових продуктів. Відкриваю. Пульверизатор для харчових продуктів в першу чергу для олії або оцту. Ми вже третій раз таке беремо, бо всяких харчових таких рідин забагато. Дуже зручно. Рекомендую. Наступне. Що це?
Але ні, це не проста коробочка. Це... Ага. Це термометр з щупом для вимірювання температури у різних рідинах або навіть просто якийсь харчовий продукт, який ти готуєш. Ти можеш той щуп встромити, м'ясо, навіть картоплю, я думаю. Так що річ необхідна для тих, хто любить готувати. А в мене кохана дуже любить готувати, постійно мене балує. Не знаю за що. Мабуть, тому що я прекрасний і дуже скромний. <laughs> Хіба за це, бо так я б не знаю. Я б собі такого не купив. <laughs> Наступне. Та-дам! Ну, думаю, всі здогадались, що це. Терти собі п'ятки. Ну, кому що. Розкрию, покажу ближче. Ось як ця краса виглядає, бачите? За мотузочку можна повісити десь у ванні. І буде висіти. Рекомендую. Дві тьорки. Одна для хлопчиків, друга для дівчаток. Теж дуже проста, але необхідна часом річ. Зараз я покажу ближче. Якщо у вас якась дірочка на одязі, куртці тощо, ви можете купити такі самоклеєчки і спокійно їх позаклеювати. Здається, це потрібно прогладити потім теплою праскою. І все, і готово. Дірочки немає. Дуже зручно. Кольори там можна обирати будь-які. Так що, якщо у вас там є якісь порвані речі, невеликі якісь дірки, то можете. Там є і більше радіусу, до речі. Так що пробуйте. Наступне. Що це таке? Бачу напис щось Google, шмугл. А, здогадався. Теж дуже необхідна річ, якщо у вас є дитина маленька. Це GPS-датчик. Він підключається до програми. Такий кругляш. Він підключається до програми і видає сигнал. Тобто, не потрібно купувати якісь дорогі там гаджети своїй дитині. Можна купити ось таку просту, недорогу річ. Написано «Працює з Android». І написана програма, через яку вона працює.
Ви спокійно купили, засунули йому там в рюкзак, наприклад. Або якщо він ходить постійно в одній тій самій куртці, там зимою або восени, то в куртку кудись, щоб він, може, і не знав. А може, і краще, щоб не знав. Там є то вушко. За це вушко можна його зачепити за щось. І ваша дитина 24/7, ви будете знати, де вона. І необхідно всього-навсього дуже простий такий гаджет. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, здається, до 10 євро він коштує. Там їх величезна кількість. Я обрав один з найпопулярніших варіантів. До 10 євро, є там і 2, і 3 набори, але цей, мені здається, одного мені достатньо. І ви спокійні за дитину, ви знаєте, де дитина знаходиться, в школі, або десь пішов, або сів не в той автобус, не в той транспорт тощо. Наступне. Так, ага. Знаєте, що це? Це протимоскітна сітка. Не буду її розкривати. Вона звичайна сіточка. Іде вона в комплекті з самоклейкою. Дуже просто. Наклеїли самоклейку, виміряли по розміру вікна і приклеїли ту сітку. Вона тримається досить гарно, у мене така була, але, на жаль, був град і все порвало. Наступне. Воланчики для бадмінтону. Дуже необхідна річ, якщо у вас є бадмінтонні ракетки. <laughs> У мене є, воланчиків не було. Тепер будемо грати в бадмінтон. Наступний. Ага. Це вже для здоров'я. Я знаю, дуже багато людей страждає від того, що починає рости кісточка на нозі, на стопі, на великому пальці. Це такий спеціальний фіксатор, який ви можете носити тільки вдома, бо він досить великий і ви його не одінете на нього ніяке взуття, навіть сандалі. Але вдома ви можете його носити, він вирівнює палець, таким чином він зменшує тиск на суглоб. Наступним у нас буде... Як ви думаєте, що це? А я вже здогадався. Це теж необхідно для тих, хто любить готувати. Це карманні ваги для вимірювання до сотої ваги тих чи інших продуктів. Можна не продуктів. Будь-що можна вимірювати. Я купив для продуктів, бо потрібно вимірювати іноді дуже конкретну вагу. А ті ваги, які у мене є зараз, вони до десятих.
Тому рекомендую теж, якщо у вас є пристрасть до подібного, купуйте. Наступне. Вау! Здогадались? Так, шановні, це ще одні калоші. Ось так вони вдягаються. Ці вже, бачите, більш серйозні. Так просто вони не порвуться. У них є змієчка. Вони затягуються на гомілці. Відповідно, ваші ножки не намокнуть. Що ж ти зробиш? Так, що в нас ще тут? Ага! Як ви думаєте, що це? Сам не знаю. Угу, я вже знаю. І це так само для тих, у кого проблема з кісточкою. Це одягається на ногу перед великим пальцем, для того, щоб він не притискався до сусіднього. Є така прокладочка, яка його відтискає. Таким чином тиск у суглобі вирівнюється, а не тисне в цю сторону. І, відповідно, звідси нічого не має випирати. Принаймні, така була задумка. Мені сподобалось. Я купив. Сподіваюсь, буде працювати. Так, шановні. Пусто! З чим я вас всіх вітаю. Дякую за перегляд. Якщо комусь щось сподобалось з цього всього, ціни на всі ці продукти ви знайдете в описі. Сподіваюсь, що вас хоч трохи повеселила ця розпаковочка. Гарного дня! Бувайте!